Печатка Велеса – це найпотужніший обереговий символ. До речі, він є універсальним і його можна використовувати як для жінок, так і для чоловіків. Лапа ведмедя або вовча лапа – це дуже потужний оберіг. Він допоможе кожному, хто займається різними видами торгівлі. Якщо ви хочете мати стабільний потужний дохід, вам також варто використовувати печатку Велеса. Оберіг, який дасть вам можливість переключитися лише з логічного мислення на креативне. Ви раптом зрозумієте, що великі ваші зусилля були сконцентровані і привели до хороших результатів. Якщо ви раніше взаємодіяли з світом суто логічно, то саме печатка Велеса розкриє ваші творчі таланти і розширить ваші здібності. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина, і з вами Тетяна Дугельна. Сьогодні продовжимо з вами вивчати символізм наших слов'янських оберегів. Поговоримо про розповсюджену печатку Велеса і про лапу Велеса. До речі, лапа вовка або ведмедя, які називають саме оберегом Бога Велеса, недарма використовувалася в традиціях українців-аріїв. Вважається, що вона прийшла до нас десь з Скандинавії, але і у нас Бог Велес був богом перевертним. Вважалося, що цей Бог, який ходить між світами, є не просто богом скотарства, мудрості, а Бог Велес, він ще і вміє брати на себе вигляд або ведмедя, або вовка і приходити на допомогу людині. Тому лапа ведмедя або вовча лапа – це дуже потужний оберіг. Ви можете його замовити, можете його вишити, можете його намалювати, на ньому прочитати славені і замовляння до Бога Велеса і ним користуватися. Сьогодні більше хочу вам розповісти саме про печатку Бога Велеса, а це саме про ту літеру А, яку знають дуже добре люди, які займаються графічними оберегами нашими традиційними. Справа в тому, що ось ця літера А, її також деякі дослідники вважають рогами, а саме Бога Велеса часто зображали Богом, так як це Бог скотарства, з рогами на голові. Але мені це ближче все-таки до стріли. І саме трактовка, яка подобається мені, літера така перевернута А, яка концентрує, збирає просто космічну божественну енергію і концентрує в точці, саме в верхівці, вершині цієї цієї літери і знаходиться точка, в яку ми хочемо потрапити, ми хочемо отримати певну підтримку, певний захист або здійснення певної мрії. Я взагалі вважаю, що печатка Велеса – це найпотужніший обереговий символ. До речі, він є універсальним і його можна використовувати як для жінок, так і для чоловіків. Бо деякі символи, деякі обереги, деякі амулети, вони все-таки не рекомендовані або для чоловіків, або для жінок. Нагадаю вам, що на каналі Калина вже є велика добірка саме моїх досліджень і моїх вам розповідей про різні амулети і обереги різних богів. І ось саме печатку Велеса я найбільше малювала за час повномасштабної війни, яка зараз точиться на території України. Кожного разу, коли на Київ була масована атака, я малювала мапу України, на неї накладала, в прямому сенсі слова, малювала печатку Велеса. Про це ви можете також, про цю технологію і про те, як це виглядає, дізнатися на моєму власному каналі, на каналі, я маю на увазі як психологині, тому що канал Калина – це мої дослідження, традиції, культури нашої української ідентичності. А в мене є ще канал Поле любові, куди я вас і запрошую. Там є ціла тека з різними практиками, і окрема тека з нейромалюванням, і там є окремий урок, на якому я показую, як я малюю саме печатку Бога Велеса на мапі України, з якими зверненнями до цього Бога я звертаюся, щоб він захистив Україну. Я люблю найбільше малювати для захисту України саме печатку Бога Велеса і щит Бога Перуна. Там також ви можете знайти і це відео, і попрактикуватися. До речі, не тільки мене саму заспокоює ця робота, коли йдуть масовані, дуже потужні обстріли, але і ще я вважаю, що це певна духовна практика закликання рідних богів нам на допомогу, коли нам треба різні засоби, щоб перемогти у цій війні. Тож, печатка Бога Велеса. Цей талісман, цей оберіг, цей амулет, він допоможе кожному, хто займається різними видами торгівлі, різним підприємцям, різним бізнесменам. Його варто мати, носити в вигляді, можливо, певних якихось підвісок, можливо, зображень на браслетах. Навіть зараз на чоловічих браслетах роблять намистини з лапою Велеса, вовчою медвежою або з печаткою Велеса. Це вже на ваш смак. До речі, лапа діє так само, як печатка. Те все, що я сьогодні розповідаю вам про печатку, Те все так само діє і лапа вовча чи медвежа. Також, якщо ви хочете розвивати свою практичну магію, свої здібності, таланти екстрасенсорні, то вам печатка Велеса просто необхідна. Її дійсно варто мати в якихось своїх, можливо, прикрасах або намалювати, повісити десь на видному місці, зробити частиною алтаря, якщо у вас є. Це дуже потужно буде впливати на те, щоб ви почали краще розуміти свою інтуїцію, привідкривати завісу між світами, адже Бог Велес – це Бог, який ходить між світами і дає нам розуміння, як влаштовані всі світи. Також це дуже потужний такий оберіг, який дасть вам можливість переключитися лише з логічного мислення на креативне. Він допомагає людині накопичити велику кількість різної енергії, життєвої енергії, щоб досягати певних великих результатів. Вважається, що саме ця літера А, як стріла, допоможе вашим бажанням здійснюватися дуже швидко, і ви будете дуже швидко досягати великих вершин і перемагати туди, куди будете спрямовувати саме цю стрілу, цю печатку Велеса. Чесно вам скажу, що серед тих амулетів, які я підготувала і зробила своєму чоловіку, який пішов нас захищати до лав ЗСУ, є в тому числі і лапа Велеса, печатка Велеса. Вона є частиною великої обережої мандали. Звичайно, я вам не можу її показати, але можу вас запросити на мій курс по сакральній геометрії оберегів. Я залишу вам посилання під цим відео, де 5 уроків повноцінних, 5 модулів. Ви можете самостійно вже пройти у запису і навчитися самі створювати обереги як для себе, так і для своїх рідних. Там я даю і технологію виготовлення, і розуміння різних оберегів, наприклад, на здоров'я, на добробут, на гроші і, звичайно, на розвиток доблесті і відваги у чоловіків, і на перемогу. Там на останньому уроці ми робимо обережу мандалу, кожен свою, своїм символізмом, вчимося її заряджати, тобто благословляти різними іменами різних богів, і розбираємо декілька десятків різних абсолютно оберегів і їх значення. Тож я вас запрошую на цей курс, посилання ви знайдете під цим відео.
Якщо ви хочете мати стабільний потужний дохід, вам також варто використовувати печатку Велеса. Вона концентрує всі ваші зусилля, і ви можете досягати тієї мети, яку ви собі поставили, з благословення рідного Бога. Рідний Бог, так, рідних богів у нас багато, і це здорово, коли ми їх вивчаємо, коли ми починаємо розуміти, що у кожного є своя функція, є свої якісь задачі, і ось Бог Велес саме забезпечує нам саме грошовий стабільний доход, тобто концентрує наші зусилля в цьому напрямку. Для чоловіків, як правило, які носять печатку Велеса, він формує дуже потужні якості, які, ну, на мою думку, дуже важливі для того, щоб чоловік міг виконати своє чоловіче призначення. Це завзятість, цілеспрямованість, воля і віра у себе. Ну, думаю, шифрувати не потрібно, але все зрозуміло, що кожен чоловік, який розуміє, що він має дати цьому світу, як він може проявитися в цьому світі, він має бути впевненим, мати волю, мати цілеспрямованість і бути завзятим, тобто бути працьовитим. Вважається, що печатка Велеса дуже швидко приведе ваше життя до величезної кількості різних таких хороших змін. Наприклад, ви помітите кар'єрне зростання, ви раптом зрозумієте, що великі ваші зусилля були сконцентровані і привели до хороших результатів. Відповідно, вас ця печатка може зробити ще й дуже великим професіоналом і шанованою почесною людиною за рахунок ваших здобутків. Так як ми вже говорили, що Велес – це Бог торгівлі, він подарує вам хороші фінансові потоки. Він завжди приваблює фінансовий потік, і людина, яка носить такий амулет, просто приречена на успіх і стабільність. Також це Бог мудрості і Бог, який дійсно розкриває таланти і здібності. А отже, якщо ви раніше взаємодіяли з світом суто логічно, то саме печатка Велеса розкриє ваші творчі таланти і розширить ваші здібності настільки, що ви зможете знайти додаткові джерела заробітку, додаткові джерела реалізації, а також ви зовсім по-іншому будете спілкуватися як з собою, так і з іншими. Зазначу, що цей амулет прекрасно допомагає і жінкам, і робить їх більш впевненими в досягненні своєї мети.
Саме сьогодні я вам розповідала про один із потужніших амулетів, які можуть в ваше життя принести дуже багато радості, щастя. А тим скептикам, які кажуть, то чому до сих пір Україна не перемогла, якщо ви стільки намалювали різних оберегів на Україну, можливо, тому що саме ви ще не намалювали цю печатку і не поклали її на мапу України. Можливо, від нашої колективної роботи залежить і духовна перемога на духовному фронті. Звичайно, ми дякуємо нашим захисникам і захисницям за те, що маємо можливість з вами жити і розвиватися, і чекати їх усвідомлено з перемогою додому. Але і працювати ми з вами маємо над собою все більше і більше. Тож, коли ви вивчаєте амулети, вивчаєте, вибачте, обереги, робите з них амулети, захисні різні амулети, вишиваєте, малюєте, наговарюєте їх замовляннями різними і молитвами, ви також прискорюєте перемогу. Дякую вам за увагу. Приходьте до нас на канал Калина, і я вам бажаю щасливої долі, волі і якнайшвидшої перемоги. Побачимось!